Перша вправа. Ми кладемо гомілку поверх стегна іншої ноги і починаємо нахиляти то вправу, то в ліву сторону ногу. При цьому носок дивиться вгору. Це важливо. І м'язи гомілки дуже активні, не розслаблені, так не підходить, а активні, сильні. Носок вгору. І коли ми нахиляємо, коліно штовхаємо від себе. Нахиляємо ножку то в один бік, то в інший. Дуже добре, якщо ви перед цією вправою поробите декілька масажних рухів м'ячиком по сідниці, прям масажним м'ячиком по хворому місцю. Далі ми притискаємо стопу до килимочка і нахиляємося до гомілки зігнутої ножки, та верхньої ноги, яка в нас тримається на коліні. І ми витягуємося грудною клітиною до ноги. Можна прям обіймати себе за гомілку. Тут важливо знайти ту глибину, на яку ви можете нахилитися і можете дихати. Не заглиблюйте себе в дуже глибоке положення, там, де вам настільки боляче, що ви затримуєте дихання. І потім ми міняємо ножку. Так само ми починаємо нахиляти ногу стопою вниз, потім коліном вниз. Перегойдуємося на сідницях. Слідкуйте, щоб не було напруження в попереку, не дуже тут прогинайтеся. І потім ми теж ставимо стопу на підлогу, опускаємося на лікоть, якщо ви можете опуститися на лікоть, і направляємо грудну клітину до гомілки. Тут ви можете взяти себе рукою за свою стопу для того, щоб зайти в більш глибоке положення. І також декілька разів погойдайтеся в одну, в іншу сторону, спостерігаючи за своїми відчуттями і підтримуючи рівний темп дихання. Потім ми лягаємо на спину, витягуємося попереком вздовж підлоги, коліна зігнуті, і одну ножку ми ставимо на п'ятку, а іншу обіймаємо за коліно і міцно тримаємо біля себе. П'яточкою штовхаємо таз вгору і міняємо положення ніг. Таку вправу ми робимо разів 15 на кожну ногу. Важливо тримати коліно біля себе і сильно штовхати п'яткою підлогу. На початку ви можете помітити, що таз нерівномірно піднімається. Одна нога ніби виштовхує вище, але поступово це відчуття вирівняється і таз буде підніматися однаково. Після ми ставимо обидві стопи поруч на підлогу, коліна дивляться вгору, і з видихом ми піднімаємо таз і розсуваємо коліна в сторони.
Штовхаємо сідничками таз вгору, вирівнюючи поперек, да, активно сідниці штовхають таз вгору. І дихаємо. Видих, таз піднімаємо, вдих, опускаємо. Видих, піднімаємо, вдих, опускаємо. Цю вправу робимо 20 разів, підтримуючи рівний темп дихання. І потім можна обняти себе за коліна, погойдатися трошечки по спині. І я бажаю вам мати міцне здоров'я.